Шановні учні, шановні присутні, сьогодні ми відзначаємо чергову річницю визначної дати в житті нашого району, нашого селища, для всіх нас визволення краю від німецько-фашистських загарбників. Хоча ця подія вже майже 70-літньої давності, але забути того, що відбувалося, звичайно, не можна, і про це треба пам'ятати завжди, і віддавати шану пам'яті тих людей, які покояться в цій братській могилі, покояться на Бакаях, покояться в трьох могилах біля церкви. Визволення розпочиналося в січні, 6 січня 44-го, і затягнулося аж до 13 березня 44-го року. Наше селище звільняли на протязі 3 діб, 3 днів і ночей. В ніч, 2 години ночі, з 12 на 13 березня звільнено Польове. О 12 годині дня розпочався штурм Стародашева, переправу через річку Соб. Бій на Бакаях тривав до 8 вечора 14 березня. Так що, бачите, 3 доби йшли жорстокі бої за визволення нашого краю. І загинуло майже 1000 людей. 650 на Бакаях і понад 300 тут, у центрі Дашева і на переправі. Якщо сказати про визволення, дуже важко було визволяти, тому що Старий Дашів горбистий, височина. Німці там робили димову завісу, палили хати, всяку хімію, і тому то, що там робиться, було не видно. Цей край з Нового Дашева, низина, і все було видно, як на долоні. Тому то жертви були надзвичайно великі. В цій могилі похоронений гвардії капітан Володін Олександр Федорович, який віддав своє життя неподалік, де у нас, значить, лікарня ветеринарна, там донизу вуличка, оце він там загинув. Який був похоронений в 41-му році, і ця могила стала другою. Хоронили ці люди, які живуть біля лікарні, із домівок взяли тютюль, з вікон. Один старий чоловік зробив труну, і Володіна хоронили 14 березня. Три братських могили на Старому Дашеві, біля церкви. В одній похоронені 25 командирів, в іншій, не знаємо точного числа, сержанти і рядові бійці. В одній могилі похоронений один воїн, який загинув у церкві. В церкві було кулеметне гніздо, він пішов його зняти, там був вбитий, і, за словами священника, його похоронили, якраз як зайдете до церкви, на вуглі з правої сторони, в кінці, отам могила цього воїна.
Ну і треба сказати ще про як розпочиналося визволення. За свідченням одного з очевидців, рано йшла велика колона, тільки розвинилася від по залізній дорозі. І коли ми дійшли до розвилки сюди на цукрозавод і на Дашів, колона одна звернула в Дашів, друга туди, і оце ці воїни звільняли наш край. Це були дві військових частини 240-ї стрілецької і 4-ї гвардійської Коврицької повітряно-десантної дивізії. Визволяли наш край кілька дашів. 13 березня. Ми так беремо середнє, не 12, не 14. Слідом за Старим Дашем було визволено Копіївку, визволено було Шабельно і наші війська пішли далі. Звільняли нас війська Першого і Другого українського фронтів. І якраз тут йшло розмежування в районі Кам'яногірки. Нас звільняла 40-ва армія генерала Жмаченка і дивізії, якими командували генерал Румянцев і генерал Уманський. Командиром полку, який звільняв Дашів, це був підполковник Сидоров. Отут років 30 назад, коли це ще наш це меморіал був не в такому вигляді, був поставлений так, є фотографії у нас у музеї, де цей командир полку виступав і біля нього група людей, які звільняли Дашів. Наш один учитель навчався в Уманському педуніверситеті до тисячі людей. Всього за звільнення Іллінецького району загинуло 3000 наших воїнів. Так що, як бачите, третина – це наш край, який був лінією фронту в 41-му і в 44-му, яка йшла Фронтівка, Яструбівку, Куп'янці, Дашів, Копіївку. Так що ви про ці події пам'ятаєте.
Я прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання і покладанням квітів. Прошу.